Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша православна церква готує нас до Великого посту і приводить нам притчу, яку розказав Господь своїм учням і фарисеям. Він сказав, що в храм зайшли два чоловіки, щоб помолитися. Один фарисей, другий митар. Фарисей стояв попереду церкви і перераховував всі свої добрі, так сказати, діла. Він сказав, що він поститься два рази в неділю, що дає десятину навіть від тміна і м'яти. І казав, що добре, що він не такий, як усі, особливо цей митар. А позаду храму стояв дійсно митар і бив себе у груди і казав: Боже, милостив буде мені грішному. І не міг навіть свої очі возвести до Бога. І Господь сказав далі, що другий, тобто митар, вийшов з храму більш оправданий, ніж перший. Невже фарисей робив добрі діла свої і за це осуджений? Ні. Засуджувались не добрі діла, а те, що він превозносився своїми ділами. А ще гірше те, що він других принижував. Тобто тут засуджується гординя. Казав фарисей, що добре, що я не такий, як інші. Да, добре, що він давав десятину від всього навіть малого. Старим заповітом у книгі Левіт було заповідно давати, поститися, верніше, один раз в день очищення у році, а він постився два рази в неділю.
Було підписано старим заповітом, щоб приносити від всіх плодів десятину, а він навіть не тільки десятину давав від своїх плодів, а навіть від тміна і м'яти, навіть від самого маленького. Але він це все робив з великою гординею. І от сьогодні церква готує нас до Великого посту і показує, що піст нам наш нічого не значить, якщо ми будемо ним превозноситися, якщо будемо принижувати інших, які не постяться. Апостол Павло каже, якщо ти постишся, постишся заради Господа. А той, хто не поститься, той за себе буде відповідати. Той, хто не їсть м'ясо, хай не засуджує, хто їсть м'ясо, як сказано апостолом Павлом. Бо той, хто їсть ради Господа, їсть, а той, хто не їсть, той також ради Господа не їсть. Так, звичайно, ми повинні дотримуватись Великого посту. Це та десятина, яку ми повинні принести Господу. Це ті сорок днів із трьохсот шістдесяти, які ми повинні принести Господу. І піст нам необхідний, тому що всі знають, який стан переживає людина, коли поститься. І пристрасті ослаблюються, вона себе ліпше і фізично, і духовно відчуває, може більше гостро молитися, і більш гостро вона може відчувати Святе Письмо, духовні книжки, богослужіння. От піст для того, щоб ми придбали чесноти, а сам по собі піст нічого не значить. Так як важливі для скульптора інструменти, але не це важливе саме. А важливе, що він зробить цими інструментами. Так от, піст – це інструмент, яким ми робимо себе. Важливо, якими ми себе зробимо цим постом, а не важливо, які будуть у нас інструменти. Поклони, піст, добрі діла – це все тільки інструмент. А головне, що ми робимо цими інструментами з себе. Якщо дійсно ці всі чесноти приводять нас до смиріння, приводять нас до любові і до Бога, до ближніх, то ми правильно користуємося цими інструментами. Якщо ж ми починаємо засуджувати інших, превозноситися над іншими, що ми щось робимо велике в наших очах, то ми неправильно себе формуємо. І ми цими інструментами себе ранимо.
Наносимо собі рани. От це ми повинні зрозуміти. І найбільше, і найближчий до Господа той, хто смиряється. На кого я призрю, каже Господь, на кроткого і смиренного, який трепеще словес моїх, сказано в Святому Письмі. І от Господь дійсно призрів на кроткого і смиренного, хоча люди митарів вважали за людей грішних, тому що вони брали мито людей не тільки на користь держави, а на свою користь. Вони збагачувались неправедно. Але митар знав, що іноді він міг прийти в дім якоїсь вдови або бідного, бідної людини, яка повинна заплатити була мито у державу, але не було йому чим заплатити і віддати щиро. І тоді просили у нього, щоб він потерпів або пробачив борг. І він знав, якщо у нього є милість до таких людей, а мабуть вона була, тому що він прийшов в храм, то, мабуть, у Бога більша милість. І от він до цієї милості звертався. Він знав точно, хто він є такий. Він знав, що він є грішник. І не зайшов навіть в храм, і не став попереду, а став позаду храму. І бив себе в груди, і дивився на землю, і вважав себе недостойним навіть глянути на небо. І тільки казав: Боже, милостив буди мені грішним. І от Господь, який дійсно має милість, велику милість, сказав, що він вийшов з храму більш оправданий, ніж той, хто робив, як йому казалось, багато великих добрих діл. Так от ми повинні зрозуміти, що піст тоді годний Господу, коли ми маємо смиріння, коли не превозносимося над іншим, коли не стоїмо в храмі гордо, а смиренно, і просимо Бога милості, щоб Він простив наші гріхи. А це саме, сама головна мета посту, щоб смирити наше серце. Да, дійсно є зовнішній піст, уклонися від зла, і є внутрішній піст, зроби добро. Як сказано в тридцять третьому псалмі, уклонися від зла і сотвори благо.
І от людина повинна дійсно і зовні себе очищати, і внутрішньо, але мета цього всього, щоб ми придбали любляче, істинне християнське серце, смиренне серце, яке буде милостиво відноситись до інших людей. Оце саме головне, головне завдання посту. І от Господь, щоб показати нам, що піст нічого для нього не значить, а він нам потрібен, щоб ми, ми очистилися. Він на цій неділі через Святу Церкву відміняє пост у середу і п'ятницю. Тобто на цій неділі в середу і п'ятницю відміняється піст. Щоб ми розуміли, що головне не інструменти, а головне те, що ми зробимо цими інструментами. Якщо ми смиренно будемо їсти в середу і п'ятницю на цьому пості, то ми повинні розуміти, що саме головне в цьому великому пості і взагалі в нашому житті – це любов, смиріння, до якого приводять наші чесноти, ходіння в церкву, всі інші добрі діла. А якщо ми не досягаємо цієї мети, значить щось у нас неправильно робиться. І от ми це повинні зрозуміти, що ми не повинні бути гордими, бо гординя – це сама е, велика е, гріх і пристрасть, яка веде до інших гріхів. А смиритися перед Богом і рахувати, що у нас нема ніяких добрих діл, бо без Бога ми нічого б не змогли зробити. Все, що дає нам Господь, за все це ми повинні Його дяк-, Йому дякувати. Навіть і піст, і все, що ми можемо з Божою допомогою нести, це все від Бога. Тому ми повинні тільки звертатися до Бога, щоб Він дав нам сили, мудрість, дав нам все необхідне для того, щоб ми пройшли вузький шлях життя достойно і не уклонилися до гріхів, до пристрастів, до гордині, а були смиренними. Сьогодні ми також святкуємо, дорогі брати і сестри, пам'ять всіх новомучеників і сповідників нашої церкви. Багато, ми знаємо, постраждало людей під час тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тоді були, на жаль, лихоліття, були нападки на церкву, але бачимо, що періодично церква наша випробовується. І дійсно так і є. Святитель Іоанн Златоуст сказав, що саме велике гоніння на церкву – це відсутність гоніння. Тому що під час гонінь дійсно церква очищається. Все, що було е, чужде по внутрішньому стану церкви, все, що тут було нанесено, воно все відсіється. Клевела, вони відсіються, а залишається тільки пшениця, залишається у горнилі тільки золото. Тому треба триматися своєї церкви, щоб не було, які б випробування не були. Тому що Господь нас всіх випробовує. Будемо йому вірними чи ні. Так, багато ми випробовуємо, випробувань переживаємо в церкві. Але Господь казав, мене гнали і вас будуть гнати. Ми бачили приклад тих сповідників, які пережили лихоліття. І знаємо, що багато з них прославлені соборами нашої церкви. Ми їм молимось, просимо їх заступництва, просимо, щоб вони нам допомогли і дали мудрість і сили перенести все, що нам Господь посилає на нашому шляху. Як спастися, якщо ми не можемо нести вже великих подвигів? Як спастися, якщо у нас нема чеснот? От старці казали, що в останні часи будуть спасатися скорботами. Це ми повинні зрозуміти. Треба мати мудрість, щоб дійсно відділити істину від кривди. Щоб дійсно зараз треба мати мудрість, щоб залишитися з Христом і з Богом. Цю мудрість Господь дає тим, хто шукає щиро істини. Не шукає земного, а шукає небесного. Той, хто буде шукати, Господь його мудрить. А той, хто буде думати тільки про земне, то відсіється. Тому будемо дивитися на подвиг новомучеників і сповідників нашої церкви, триматися нашої церкви, не відходити від неї, тому що її створив Господь і сказав, що врата ада її ніколи не здолають. Так, вона буде малою. Господь казав, що не бійся, мале стадо, я благоволив дати вам царство. І от святі отці навіть кажуть, що в останні часи церква буде дуже малою, вона буде невеликою, але буде вона дуже міцною.
Тому що вона випробовується. Так як під час пришестя Христа церква була невеликою, було декілька апостолів, але вони потім розрослися. І в останні часи також буде церква невелика, але вона буде вірною, випробованою, випробуваною. Так от ми це повинні розуміти, і блажен той, хто залишиться в істинній церкві і залишиться вірним Господу. Нехай Господь всіх вас умудрить, дарує вам сили і мудрість залишатися з Христом в Його істинній православній церкві. Амінь.